Атрибути не війни, а вже мистецтва. Так речі, привезені із зони АТО умілими руками та відданими серцями понад сімдесяти митців України, були перетворені на витвори мистецтва. Ящики від набоїв вони прикрасили соломою. Протитанкову гранату «Муха» розписали у петриківському стилі, вишили військову амуніцію, а гільзи перетворили на янголів.
Коли я прийшов в зону АТО, побачив різні от ящики, якісь гільзи, то в мене, звичайно, виникла ідея, що як накласти прояви українського народного ужиткового мистецтва на всі ці атрибути війни. Тому що власне життя, воно скрізь, де б людина не знаходилась.
Виставка вже побувала у десяти містах України, втім її не можна вважати довершеною, оскільки у кожному місті, де презентується експозиція, проводяться майстер-класи. І всі бажаючі мають можливість будь-який предмет із зони АТО перетворити на витвір мистецтва. Наприклад, школярка Анна трудиться над розписом гільзи.
А це вже як прийде, як, яка фантазія. Але хочеться щось таке яскраве, щось позитивне ем, намалювати. Навіть такі речі можна перетворити на щось, ну, красиве, ну, на якийсь витвір мистецтва, можна сказати.
Багато діток і біля столу, де роблять ляльки-мотанки. Для їхнього виготовлення використовують нитки, камуфляжний матеріал і, звичайно, як основа – військовий атрибут.
Дівчатка виконують як ниткові мотанки, так і тряпчані. Використовуємо ті матеріали, які ми, звичайно, знайшли вдома. Ось. І ставимо, так як тема військово-польовий арт, на використані гільзи, щоб вони більше не стріляли.
Працюватиме експозиція у міському палаці культури «Текстильник» впродовж місяця. Наступне місто, яке відвідає військово-польовий арт, буде Луцьк. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.